Як у чоловіка формується віра в Бога? У ученого і людей-студентів формується віра у ту інформацію, яку читає професор. В голову не зайде студентові сумніватися, що читає професор. Но і віруючому чоловіку, коли читає пророчества, читає очевидців, читає Євангеліє, в голову не приходить сумніватися. Кому то приходить в голову сумніватися? Сьогосвітнім безбожникам, книжникам, фарисеям, котрі перевчилися або взяли в руки так називаємо сьогосвітню науку, особливо історію, і повністю перемішали все, що лише можна на світі перемішати. Тепер у світі ні один народ не знає точно своєї історії. Якась каша. Но майстрашноє, коли чоловіка збили з толку його історію, то у людей одривається ниточка їхньої релігійності. А ведь релігія і православ'я передається через рукоположення. І якщо десь оборвалася ниточка, Божих благословень не є. Почому в розколі не є благословення і подлинної літургії? Обривається вітка від канонічної церкви. Вот почому так православні в Україні, а в Закарпатті іще більше слідкують за событиями, щоб ніколи не зробити помилку, щоб в тому хаосі, сі каші, котрі сьогосвітні злочинці і безбожники пужають і путають людей, щоб ми не спутали свій путь. Ми знаємо путь євангельський, тисяча сто п'ятдесятирічний. Ми всегда напоминаємо, що Мукачевська єпархія ніколи не подчинялася другим патріархам, патріархіям. Ніколи, завжди була незалежна. І сто років назад наші люди восстановили ту церкву, котра перебувала в них, вона ніколи не переставала, но її було треба оформити, щоб обществу і новоствореній республіці нашій в ній, іменно в ній, не в Словаках, не в Чехах, а на Подкарпатській Руси сформувалася, відновилася древня Кирило-Мефодіївська, Карпаторуська, Русинська православна церква. І тому ми в Закарпаттю ніколи не переживали, приєднали нас до Руської церкви, ми в структурі там.
Если бы та церква потеряла канонічність, переходимо в українську. Если українська церква злочинцями буде заборонена, ну що ж, ми повертаємося в свою. Однако видимо, що сьогодні маса молодих людей настільки наповал збиті, мало то, що нічого не знають, а ще якщо чують інформацію, так утікають, як будто би їх палило щось на вуха, утікають, не хочуть чути. Чому? Заражені з лож'ю, правду вже чути не хочуть. Господи, воскресший із мертвих, благослови наших людей, щоб і нині наші люди, котрі держаться канонічної церкви, де пресвятий блаженніший митрополит Онуфрій, щоб і других піддержали, а за тих, котрі збиті з толку, щоб ніколи за них не осуждали їх, не шкодували їх, бо ті, котрі чули правду, а не прийняли, на страшному суді будуть кинуті у вічні муки. Господи, благослови нам любити свою релігію. Дай нам силу, щоб ми свою релігію не продали, не виміняли, бо тоді ми будемо погані потомки святих наших предків, котрі видержали ту навалу за тисяч, за тисячу років у часи Австро-Венгрії. Може бути, і нині би Австро-Венгрія стояла, якщо б там не сідали у Вені Габсбурги, котрі хотіли всіх людей насилу зробити католиками, і розламали, зруйнували власну імперію. Люба держава, де релігію не поважають, де людей б'ють за релігію, також буде мати свої проблеми. І ми вистояли при Австро-Венгрії, і при чехах ми возобновили свою церкву. Ситуацію спас, як ми говорили, сербський патріарх Димитрій, бо він те же саме пережив раніше, коли його гнали турки. І коли возобновилося патріаршество в Сербії, немедленно вислав майліпшого свого єпіскопа Досифея Нішського, котрий прибув на Подкарпатську Русь і у Ізі приймав участь в тому великому соборі церковно-народному, на котрому він потім, будучи учасник, потвердив патріархові сербському, що церков Карпаторуська восстановлена правильно по церковним канонам. Після того уже патріарх сербський предупредив Константинопольського патріарха Мелетія: не лізь, не твоя територія. Церков Карпаторуська завжди була незалежна від Константинополя. І ми сьогодні кажемо: Господи, поможи нам то, що наші предки зберегли, щоб нікому то не продати, не виміняти. Має таку історію, має в руках своїх благодать Божої канонічної церкви, а нині перебуває в структурі Української православної церкви. Ми І тут сьогодні діти Божі не так, як двоє путників спорять, було це не було. Ми, Господи, віруємо в воскресшого Господа Ісуса і Воскресення Христово видівши, поклоняємося Йому, єдиному безгрішному. Кресту Твоєму поклоняємося, Христе, і святоє Воскресення Твоє поєм і славим. Амінь.